Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Знавці фарфору вже здогадалися, кому і чому будуть присвячені, кому буде присвячено сьогоднішнє відео. Звичайно, це Коростеню, флагману нашого українського фарфорового виробництва із вісімдесятих, дев'яностих років. Підприємство, яке стало для нас символом української якості порцеляни. І не тільки воно було відомо у нас в Україні, а й у всьому світі. І вироби його дуже широко експортувалися в усі країни, не тільки ближнього зарубіжжя, але і Америку, і Канаду, і Німеччину, і Францію, і безліч інших країн. Тому що попит на фарфор якісний і фарфор ручної роботи був. І хто б мені що не писав і не говорив, що Коростень – це не підприємство, от Баранівка – це наша гордість. Ні, я з вами категорично не погоджуюсь. Розпочинаю свій огляд з ось цих поки що виробів, які знаходяться у мене на столі. До речі, в одному із відео вони фігурували, але буде продовження. Так, ось такий штоф. Я вам про нього розповідала. Це незавершена робота, тому що тільки був один обжиг, це після розпису кобальтом. І цей виріб вкрали попросту-напросто з підприємства, тому що він не потрапив в художній цех і він не був розписаний дуже гарно позолотою та іншими яскравими фарбами. Я коли про нього розповідала, я говорила, що цей штоф називається «Материнство». До речі, про нього з такою ж назвою багато інформації і в інтернеті. Однак це не так. Як з'ясувалося після того, коли я придбала книгу Людмили Карпін, Карпінської, і я вам зараз е, е, покажу, яка дійсна назва оцього штофу. Я його е, купила, е, тому що він коштував е, досить недорого. Однак, після того, коли я роздивилася на деякі вироби Валентини Трегубової, тому що я штофи не дуже люблю. Тому я зрозуміла, що моя думка була помилковою. Такі вироби потрібно колекціонувати. Це дійсно е, класні вироби, високохудожні, і е, потрібно мати їх в своїй колекції. Звичайно, тут клейма ніякого немає, бачите, так поближче покажу.
Художнього розпису тут, окрім розпису кобальту, немає. Дуже гарна, цікава форма даного штофику. І ось, якщо ми звернемося до книги Людмили Карпінської, то що ми побачимо? Що оцей штоф, дивіться, як він гарно розписаний. Дивіться, бачите? Ось, який вигляд має в завершеному вигляді. Він називається не материнство, а він називається ніжність. І цей штоф виконаний був в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році Валентиною Трегубовою. До речі, всі її штофи були виготовлені в сімдесят четвертому році. Тому я придбала в свою колекцію ось цю фарфорову красу. Погляньте на неї. Яка вона здорова, здорова, десь більше тридцяти п'яти сантиметрів. Ось я собі купила штоф, який називається Соломія. Зараз ми його більш ретельно роздивимося. Да, це не дешево. Но вартий цей виріб, щоб його мати в своїй колекції. Це унікальна фарфорова річ. І це я навіть не знаю, я, мабуть, отак далі трішки відійду, щоб камера передала вам цю красу. Я помовчу, а ви роздивіться. Так, тут гарно все. Знову ж таки, цікава дуже форма, а розпис. Браво Валентині Трегубовій! Зараз ми розпочнемо з кришечки. От подивіться, будь ласка. Зараз я покладу її. Скільки роботи тільки в ковпачок, будемо говорити, вкладено майстриною. Подивіться, який багато розпис позолотою, фарбами. Це вже ковпачок можна вважати. Дивіться, який художньою, високохудожньою роботою.
Можливо, щоб було краще роздивитися, я його покладу. Так буде краще. Погляньте, який складний ручний розпис, складна робота. Ціна станом на сімдесят четвертий рік, зараз хвилиночку, камера зловить, була дев'ять карбованців всього. І ми бачимо, що це зелене клеймо, і це третій сорт. Не знаю, чому сортність знижена. Звичайно, таких виробів багато дуже відправлялося за кордон. Дарували Укра... делегаціям, які у нас гостювали в Україні. Я вважаю, що навіть для третього сорту ціна це невисока. Зовсім. Ось Соломійка наша є. І тут, в каталозі Людмили Карпінської. Шість штофів. У мене колекція розпочинається з двох. Буду шукати, намагатися, намагатися придбати їх всі в свою колекцію. Ось така красунька Соломійка моя. Так, штофами завершено, переходимо до інших виробів. Ось у мене є дві таких чашки-серветниці. Багато хто її має в своїй колекції. Ціні вироби Валентини Трегубової дуже піднялися в останній час. Називаються ці чашки-серветниці Одарка і Карась. Ви знаєте, я, хто зі мною давно знає, що у мене канал був ще «Ароматна страничка», де я розповідала російською мовою. В принципі, він у мене і зараз є, однак я практично на ньому вже не викладаю ніяких відео. І ось за поребрика мені писали тоді: «Странная какая-то женщина, непонятная».
Ви уявляєте, щоб хтось з нас, українців, міг сказати, що <laughs> наша Одарка странная какая-то женщина. Не розуміють вони нашої української краси і нашої української культури. Подивіться, яка красунька. Ми бачимо, що вона дволика, подив ось і усмішка. Подивіться, кобальт і позолота. Два дуже дороговартісні матеріали задіяні, дуже гарні. Задумка, подивіться, як виконана майстром. один рубль п'ятдесят сім копійок. Я хочу сказати, що це смішні гроші були для такого виробу. На сьогоднішній день я дивилася ціну цих чашок серветниць. Ну, наприклад, останнє, що я бачила, це за пару три тисячі триста гривень, це дев'яносто доларів. От така ціна на сьогоднішній день. Дуже гарні. Так, один рубль сімдесят шість копійок. Одарка дорожча карася. А чому? Скоріше всього, що тут більше позолоти і тут складніша форма. Ось і розпис. Ось такі два, такі дві гарнюні у мене є чашки серветниці. Так, і до родзинки сьогоднішнього огляду перейдемо. Я придбала в останній час, ось зверніть увагу, ось таку фарфорову красу. Я мовчу, а ви роздивляєтесь поки що. А тепер поговоримо. Мені вдалося придбати частину, не повністю, однак більшу частину ось цього сервізу. Я раніше говорила на нього набір. Виявляється, що насправді це сервіз. Так, наприклад, Ось описано, знову ж таки, в книзі-каталозі Людмили Карпінської «Український фарфор двадцятого століття Коростенського фарфорового заводу». І ми бачимо ось цей сервіз. Микола та Валентина Трегубови. Сервіз для вареників. Називається «Свято». Це шістдесят другий рік і фото зроблено Житомирського обласного краєзнавчого музею. Ми бачимо, що входить велика-велика така миска для вареників і шість менших порційних, так скажімо, мисочок. Ось така, ось така красива річ. Мені вдалося її купити. Що я можу сказати? Цей виріб говорить сам для себе. Це досить висоту, це більше тринадцяти сантиметрів в висоту і в ширину двадцять вісім сантиметрів. Ну, розмір говорить сам за себе, досить об'ємна така тарілка. <laughs> Ой, ви знаєте, не знаю навіть, скільки тут вареників кілограм поміститься і на яку компанію її можна задіяти. А розпис? Розпис вражає, подивіться. Ближче піднесу, які мазки ручної роботи. Яка позолота вона виграє. Ви знаєте, шістдесят другий рік, звичайно, це скоро цей виріб можна буде вважати антикваріатом. Дарували отакі набори передовикам, я читала, передовикам Коростенського фарфорового заводу, жінкам на восьме березня. Наші українські фрукти, дари наших українських садів задіяні, бачите, і яблуко, і вишеньки. Чудовий розпис кобальтом, дорогою фарбою, велика безліч позолотою. Ці крапинки, ви подивіться, вони переливаються, мов зіроньки на небі. Вражає. Ви знаєте, от візьмеш, от дійсно, від таких виробів, тримаєш в руках, приємно дуже тримати в руках, віє теплотою людських, людських рук. Браво Валентині Трегубовій за те, що вона залишила нам таку фарфорову красу. Жаль, жал тільки, що викрали, викрали е, вироби Коростенського фарфорового заводу. Ексклюзив, красу.
Так, ось така велика миска і шість меншеньких. Ось таких. Тут уже вишні нема, тут яблука. Скажу відверто, <laughs> такими виробами тільки любуватися не знаю. Може, це я така дурнувата, вибачте за слово. Ну, я б сюди вареники не поклала би і не їла. І, ну, яка ваша думка? Скажіть, будь ласка. Я би не могла якимись так варениками спортити ось таку красу ручної роботи. Бачите, стоїть тут ось таке клеймо. Знову ж таки, третій сорт чомусь. Да, ціна ж яка, значить, внизу стоїть ціна, однак, бачите, перша цифра щось затерта. Чи двадцять, чи тридцять рублів тридцять копійок. Хто знає, напишіть в коментарях. Не знаю, хто це затерт, але вона дійсно конкретно витерта, перша цифра. Я думаю, не можна, неможливо, щоб ці вироби не сподобалися. Яка ваша думка? Будь ласка, напишіть мені про це в коментарях. Я дуже рада, що вони поповнили мою колекцію. До речі, у мене ще є третя тарілка, маленька тарілка. Тому мені залишається придбати ще три маленьких тарілочки. Якщо десь буду бачити по е, розумній ціні, будемо так говорити, тому що дуже дорого зараз такі вироби коштують. Нереально навіть дорого. Всіх бажаю миру, щастя та добра. Бережімо одне одному, бережімо нашу рідну Україну, допомагайте один одному та нашим доблісним Зе Се У. До нових зустрічей на моєму каналі.